Всім привіт! Мене звати Лілія, я рада вас бачити сьогодні на своєму каналі. В даному відео я вам покажу, що я вишивала протягом тижня і роблю перше включення. У мене сьогодні вівторок, ну я покажу, що я вишивала вчора, в понеділок. А це були оці чудові троянди. Прев'ю забираю і показую, що в мене повишивалося. Вишилося фон полухрестика і зашивалося листочок. Оцей листочок у мене зашивався. І при нормі в мене виходить двісті сорок хрестиків в тиждень, я вишила чотириста тридцять сім хрестиків. І так як в мене з попереднього тижня було в плюсах сто чотири хрестика, то в мене на наступний тиждень плюс триста один хрестик є вже в плюсах. Це виходить, що я на один тиждень раніше можу закінчити даний сюжет. Ну, а так як сьогодні в мене вівторок, тому я зараз буду вибирати, що сьогодні я вишиватиму. Вишиватиму. Так, розкладаю свої карти для того, щоб знати, яку кількість мінімальну мені хрестиків треба вишити, ну і кубик Рубіка. Кидаємо один. Під номером один у мене буде цього тижня песик. Так, песика я буду вишивати сьогодні, і зараз давайте витягну е, карту, скільки мінімум хрестиків на ньому. Е, ну, валет це тисяча десять, тисяча сто хрестиків. Я нагадаю, е, кожна цифра там додається, е, типа, округлюється до сотки, так, там двойка то двісті, п'ятерка п'ятсот, ну, а те, що йде після десятки, валет, дама, король, туз, йде тисяча сто хрестиків. Тобто, сьогодні я буду вишивати цього песика, ну, а скільки днів він займе, подивимося <laughs> у наступному включенні. Сьогодні у мене вже четвер, два дня в мене пішло на відшив даного сюжету. Відшивала я світлими відтінками, получається, у фоні по краюшку пройшла, у медальйончику. І оцей даний участок у мене було тут дуже багато пустоти, і я його, считайте, зашила, ну і ще додалися додаткові тут хрестики. Світле, біле по білому цікавіший процес <laughs> вишивання, але нічого страшного. Так, по хрестиках, виходить, вівторок я відшила вісімсот хрестиків, а у середу чотириста дванадцять хрестиків, і загалом у мене вийшло тисяча двісті дванадцять хрестиків при нормі, яка в нас була, випала тисяча сто хрестиків. Тобто я виконала заплановане навіть трошки більше, ну нічого страшного тут немає.
Звичайно, я вибачаюся за освітлення, так як у мене сьогодні, це зараз точніше вечір, днем я не могла знімати відео, тому що я хвилювалася, так як в два часа дня в мене сьогодні був екзамен по здачі, ну, на права я здаю, і в мене сьогодні був перший екзамен по теорії. Вот, тому <laughs> про денному освітленні я не знімала, так як просто мозгами я була просто на екзамені і ну, не могла сконцентруватися просто на відео, а зараз, поки ще не вимкнули світло, по, <laughs> по биздрячку вибираю собі сюжет, щоб я сьогодні вже повишивала. Лишились в мене от іриси, леопарди, відпочинок біля озера і новорічна іграшка. Так, вибираємо, кидаємо, точніше, кубик, який, що в нас випадає. Це цифра два. О, леопардик. Чесно говоря, я дуже хотіла його повишивати, тому що там в мене лишається мало-мало і скоро буде фініш. Так, ну а тепер давайте витягну я ем, карту, скільки хрестиків на даному сюжеті. тисяча сто. Ну, бачу, в мене мій <laughs> валет е, часто випадає. Так, ну от все. Сьогодні я буду вишивати леопарда, а скільки днів в мене займе, то я не знаю, тому до наступного включення. Так, у мене вже сьогодні вечір неділі, від попереднього включення пройшло три дня. Я вишивала цього леопарда, звичайно, тільки два дня. І за цих два дня я закінчила, кстати, значки під номером тридцять три і значок під номером двадцять. Залишилося у мене ще вишити три кольори, двадцять вісім, дев'ятнадцять і вісімнадцять, і у хрестиках мій леопард буде закінчений. Після хрестиків я сяду і буду вишивати бекстічі по цьому сюжету. По хрестиках от у мене що виходить. Четвер п'ятсот сімдесят п'ять, п'ятниця шістсот двадцять дев'ять і загалом тисяча двісті чотири хрестика. При скільки там тисяча сто мені потрібно було вишити. Ну, лучше пере, перевишивати, чим не довишивати. Так як сьогодні у мене неділя, я не хочу сьогодні кидати кубика, определяти, який сюжет вишивати. Я захотіла сьогодні просто взяти і повишивати свої іриси. Вот. Який він має бути, і от на якому етапі він в мене вишитий. Вишито в мене знизу уверх дванадцять рядочків.
І скільки я сьогодні зможу повишивати, стільки в мене і вийде. І вже в наступному <laughs> включенні я покажу, що в мене повишивалося. А зараз поки що все. Так, у мене вже сьогодні понеділок, і вчора я вишивала свої іриси, але не вишивала, як планувала, в нижній частині, а вишивала у верхній частині. Вишила оці листочки і по самій квіточці два кольори. Ну, тут по принтованій роботі це погано видно, але тут, якщо з виворотньої цього, цього все, я вишила вчора вечором, це приблизно чотириста шістдесят хрестиків. І, і мені треба буде в своєму блокноті розграфити, ну, зробити так, як я по своїх роботах табличку робити. Треба мені зробити по ірису тут, і виходить, за вже от в мене розграфлена є табличка на цілий рік, де я вписую вишиті кількісті по тижнях, і в кінцевому, скільки в місяці в мене вишилося хрестиків в тижнях, і скільки хрестиків у мене приблизно в день. То в мене за цей з першого по восьме число вишилося три тисячі триста тринадцять хрестиків. Середня швидкість приблизно п'ятсот п'ятдесят два хрестика у мене було. Так, зараз я зараз все це заберу і буду вибирати, що буду вишивати сьогодні. Так, розклала я свої процеси. Послідовність у мене буде так: іриси, з троянди, леопарди, відпочинок біля озера і мої сніговики. Так, беру я свої кубики і який номер в мене зараз випаде, <laughs> того я буду вишивати. Четвертий. У, мій леопардік. Так, і карта. Скільки хрестиків мені буде потрібно вишити на цьому сюжету? О, триста? триста хрестиків? Ну да ладно, триста так триста. То я так надіюся, що <laughs> за один день я справлюся. Так. От, буду я, коротше, на цьому вже закінчувати. І дякую всім за перегляд. Пока-пока.